Благословений Бог наш завжди і повсякчас на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр життя, подателю прийди, вселися в нас і очисти до всякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христу Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося праведнику до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого. Екзорцизмую, заклинаю тебе творіння солі, живим Богом, правдивим Богом, святим Богом, котрий тебе через пророка Єлисея наказав кинути у воду на оздоровлення безплідності води. Нехай сіль після закляття екзорцизмування стане на зцілення вірних, і будь всім тим, що тебе споживатимуть, на оздоровлення душі і тіла, і нехай втече, а потім і відступить від того місця, куди тебе розсипатимуть, всякий привид і нечисть, або лукавство диявольського підступу, а також всякий нечистий дух, на якого кинув клятву той, котрий йде судити з допомогою вогню живих і мертвих, і світ нині повсякчас на віки віків. Господеві помолімся. Безмежне милосердя Твоє, всемогутній вічний Боже, смиренно вимолюємо, щоб Ти зглянувся благословити, освятити своєю добросердністю оце творіння солі, що Ти передав на вжиток людському родові, нехай воно буде тим, що його споживатимуть на оздоровлення ума і тіла, а хто б його торкнувся або був ним осипаний, нехай ізбавиться від всякої нечистоти, всяких нападів духовної нечисті, з допомогою Господа, нині повсякчас на віки віків. Господи, помолімся.
Господи Боже, Спасителю наш, у Старому Завіті всяку жертву з сіллю посолити наказав у Єрихоні при пророці Єлисеї шкідливі води, з сіллю ісцелив самого і нині владику. Пресвятого смиренно молимо Тебе, зішли небесне Твоє благословення на сіль Отцю і всіх, що споживати її будуть. Твоїм духовним і благословенням наповни її здоров'я, їм душевне тілесне подай. Ти ж бо благословиш усе, що ж усе, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Господи, помолімся. Заклинаю, екзорцизмую Тебе творіння води іменем Бога Отця Вседержителя, іменем Ісуса Христа, нашого і силою Святого Духа, нехай після заклинання, екзорцизмування ця вода буде на вигнання всяких ворожих сил, та нехай вона має силу викорінювати і виривати самого ворога з його ангелами-відступниками через заслуги самого Господа, нашого Ісуса Христа, котрий іде судити з допомогою вогню живих і мертвих, і світ нині повсякчас на віки віків. Господи, помолімся. Боже, що на зцілення людського роду подав усі найбільші тайни у вигляді води, будь милосердним на наші моління і через благословення стихію Отцю, приготовану різними очищеннями сповни. З Твоєю силою нехай Твоє творіння, що служить для Твоїх таїнств, буде на прогнання демонів і на ураження недугів. Нехай діє як божественна благодать, нехай будь-хто, що окроплюватиме цією водою в домах або в місцевостях, де є вірні, позбавиться від усякої нечистоти, звільниться від шкоди, нехай там не перебуває ні погубний дух, ні шкідливе повітря, нехай відійдуть усілякі підступи прихованого ворога і всякого. І якщо є щось, що завідує або безпеці мешканців, або спокою, то нехай через окропленням цією водою згине, нехай вода, вона сповнена цілющістю через призивання Твого святого імені, буде захищеною від усіляких нападів за допомогою Господа, нині повсякчас і на віки віків. Нехай суміш води і солі буде рівномірною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай суміш води і солі буде рівномірною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай суміш води і солі буде рівномірною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Господи, помолімся. Боже, творче непереможної сили, царю незламного царства, а також споконвічний величний переможцю, що стримуєш сили супротивних володінь, долаєш люті рикаючого ворога та потужно проганяєш ворожі нечисті. Тебе, Господи, тремтячи усердно молимо і просимо, споглянь милостиво на це творіння солі і води. Ласкаво просвіти, освяти росою Твого милосердя. Нехай через призивання Твого святого імені звідусіль, де ним буде окроплюватись, буде прогнана всяка неприязнь нечистого духа, здоланий на нівець страх отруйного змія, і нехай Святий Дух повсюди перебуває з нами, що потребуємо Твого милосердя через Господа нашого Ісуса Христа, котрий з Тобою живе Тобі разом з Святим Духом нині повсякчас на віки віків. Господи, помолімся. Заклинаю Тебе, екзорцизмую творіння олії і мира. Богом Отцем Всемогутнім, що створив небо і землю, море і все, що в них, всяку силу ворога, всяке воїнство диявола, і всякі напасті, всякі привиди сатани викорінити, прогнати з цього творіння олії, щоб воно було для усіх, хто його мають споживати, на оздоровлення ума і тіла іменем Бога Отця Вседержителя, Сина Ісуса Христа Господа нашого і Духа Святого Утішителя, та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, котрий має прийти, судити вогнем живих і мертвих і світ нині повсякчас на віки віків. Господи, помолімся. Господи Боже Всемогутній, коло Тебе з острахом стоїть воїнство ангелів, відомий своєю духовною службою, споглянь та благослови і освяти оце творіння олії, що її Ти вивів з м'якоті оливок та інших рослин і дав на помазання хворим, щоб вони отримали зцілення Тобі, правдивому Богу, живому Богу, складаючи подяку, вчини, просимо, щоб ті, котрі вживатимуть оцей єлей, що його ми в Твоєму імені благословляємо від усякої слабості, всякої недуги, а також від усіх підступів ворога, визволилися, щоб ворожість відділилася від Твого творіння, котре її дорогоцінною кров'ю Сина Твого відкупив, щоб ніколи воно не було діткнене укусом древнього змія, з допомогою самого Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий разом з Тобою живе і царює в єдності з Святим Духом нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується вода, сіль і олія окропленням води своєї священної. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Все, зараз хто хоче до сповіді. Зараз прочитаю над усім молитву загальну, потім хто хоче до сповіді і на особисту розмову чи молитву.